Освяти любящия благолепие дому Твоего, святех воспрослави Божественною Твоею силою, и не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священником воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо, всяк дар совершен свыше есть, сходяй от Тебе, Отца светов, и Тебе славу, и благодарение, и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Боже всесильный, Господи Вседержителю, иже рабом Твоим Моисеем во исходе Израилевы от Египта и во освобождение людей Твоих от горькия работы фараоновы агнца заклати повелел еси, прообразуя на кресте закланного волею нас, теле Агнца, вземлющего вся мира грехи, возлюбленного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, Ты и ныне смиренно молим Тя, призри на хлеб сей и благослови, и освяти его, ибо мы раби Твои в честь и в славу, и во вспоминание славного воскресения Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, имже от вечныя работы в рабстве и от адовых нерушимых уз разрешение, свободу и привидение улучихом, пред Твоим величеством ныне во всесветлый сей преславный и спасительный день Пасхи сей приносим, нас же сего приносящих и того лобзающих, и от него вкушающих Твоему небесному благословению причастники быти сотвори. Всякую болезнь и недуг от нас Твоею силою отжени, здравие всем подавая. Ты бо еси источник благословения и цельбам податель, и Тебе славу воссылаем, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном, Пресвятым и Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и Во веки веков. Даровавый истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина града Златоустого, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийских чудотворца, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Сьогодні спасіння світові, видимому і невидимому. Христос воскрес із мертвих, і ви воскресніть з Ним. Святий Григорій Богослов, слово на святу Пасху. У сьогоднішній недільний день наша церква святкує найбільше і величне свято у церковному році – Великдень, Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Пасха є найбільшим торжеством християн, бо це свято перемоги добра над злом, життя над смертю. На воскресній утренні ми оспівуємо цей день такими словами: Цей провіщений святий день, перший по суботі царський і Господній, свято над святими, торжество всіх торжеств. В цей день прославляймо Христа навіки. Воскреснувши із мертвих, повернувшись до життя, Ісус Христос засвідчив цим свою перемогу над силами смерті, темряви, зла. А що є основою цієї перемоги? Це, звичайно, Божа любов. Тому свято Воскресіння – це торжество перемоги Божої любові над силами зла. Бо основою істоти Ісуса Христа і Його Божественної сили є любов. І все, що Христос творить, чинить силою своєї любові.
Канон утренні Пасхи починає оспівувати і прославляти Воскресіння Христове такими словами. Воскресіння день, просвітімося, люди, Пасха Господня Пасха, від смерті бо до життя і від землі до небес Христос Бог нас перевів, перемоги пісню співаємо, Христос воскрес із мертвих. Саме з любові до нас, людей, Ісус прийшов у цей світ і прийняв людське тіло. З любові до нас взяв на себе всі наші гріхи, злочини і провини, і добровільно і свідомо прийняв, як покарання за них неймовірні страдання і смерть на хресті. І з любові до нас Він воскрес третього дня, щоб ми воскресли разом з Ним до нового, вічного і блаженного життя з Ним у Його Царстві Божому. І яке це життя чекає на нас не колись та у майбутньому, після нашої фізичної смерті, а може розпочатися вже сьогодні і зараз, якщо ми в щиросердному покаянні і смиренні, подяці і благоговінні прийдемо і навернемося до Нього, нашого Господа і Спасителя Христа. В одному з великодніх вітань є такі слова: «Святкує нині світ увесь, радіють всі, Христос воскрес! Любов, що врятувала нас, хай буде з вами повсякчас». Це було на початках християнства. В Римській імперії імператор розпочав гоніння на християн. У Малій Азії було село, де усі мешканці були християнами. Префект цього краю наказав цілковито знищити це село. Військо оточило поселення, щоб ніхто не міг втекти, а невелика група воїнів почала заходити в кожен дім, вбиваючи всіх, не дивлячись на стать і вік, старих, дітей, жінок. Здавалося, що вже порятунку немає, усі загинули, але один мешканець помітив, що воїни, виходячи з дому, мажуть його кров'ю на знак того, що вони вже тут були і усіх убили. Він зарізав ягня і вимастив двері свого будинку А потім сховав у погребі всіх, кого зумів покликати. Воїни обійшли всі будинки і доповіли старшому, що всі, кого вони застали в селі, вбиті. Старший наказав повертатися. Так у дивний спосіб кров'ю ягняти була врятована значна кількість християн, мешканців того села. Кров у Біблії – це символ життя і любові. Ісус Христос, проливши свою пречисту кров на хресті за всіх грішних і неправедних, засвідчив свою безмежну любов до людей і випросив нам Бога Отця прощення всіх наших провин, беззаконь і гріхів. Тому любов має силу берегти і захищати наше життя від усякого нещастя і лиха. Коли наша душа буває прибита якимось горем, знеможена життєвими випробуваннями, пригнічена каменем терпіння, любов доброї людини повертає нашій душі радість життя. Справжня любов має силу перемінити найбільший душевний смуток у велику радість свободи і волі в день Воскресіння Христа. Один святий сказав наступне: якщо б Христос задля тебе 1000 раз помер і 1000 раз воскрес, то це нічого тобі не поможе, якщо ти не помреш для гріха і не воскреснеш для любові. Сама любов, Божа любов, має силу воскресити людську душу, омертвлену навіть найбільшим гріхом. Гріхи і переступи всього людства стали причиною страдань і смерті Божого Сина, та любов до людей воскресила Його до нового життя. Від щирого серця вітаю всіх вас з радісним святом, Великоднем, Пасхою Христовою. Хай непереможна Христова любов щедро наповнить кожного з вас невичерпною радістю, зігріє серце, наповнить силою жити і тривати в любові і щедро дарувати її всім людям, щоб ця Божа любов воскрешала людські серця до нового життя, яке дарував нам усім Ісус Христос своїм славним і переможним Воскресінням з мертвих. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, Смертию смерть подолав, и всем, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос!
Всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес! Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес. Лише один з усіх на світі Христос воскрес, Христос воскрес. Лише один з усіх на світі Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збираймось, люди, всі співати: Христос воскрес, Христос воскрес! Збираймось, люди, всі співати: Христос воскрес, Христос воскрес! Збираймось, люди, всі співати: Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Пасха Пасха, всех освящающая веры, яко исчезает дым, да исчезнут мироносицы жены, утро глубоко предсташа гроба Жизнодавца, обретоша ангела на камени седяща, и той провеща им, синце глаголаше: что ищете живаго с мертвыми? Что плачете нетленнаго во тли? Шедше, проповедите учеником Его. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся.
Христос воскрес!
Радостию друг друга обымем. Во духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе
из мертвых, смертию смерть поправ, Иисус воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, Иисус
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Богородице, о востании Рождества Твоего.
Утреннюю во дворе вместо мира песнь принесем Владыце, и Христа узрим, правды солнце, всем жизнь возсияюща. Христос воскресе из мертвых.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі і діти, дорослі і діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.